Центр розвитку дитини «Сонечко» селища Драбів, що на Черкащині, це неповторна й самобутня країна малечі. Це той світ, у якому дитина живе в найважливіший період свого розвитку. Проектна потужність закладу 153 місць. Функціонує 9 груп, дві з яких компенсуючого типу – це санаторна для часто хворіючих дітей та логопедична. Різними формами дошкільної освіти охоплено 250 дітей. Адміністрація дошкільного навчального закладу на чолі із завідувачем Кошелєвою Вірою Олександрівною спрямовує діяльність працівників на реалізацію законів України про освіту, про дошкільну освіту, національної доктрини розвитку освіти України у 21 столітті, Державної базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Концептуальною проблемою, над якою працює Центр розвитку дитини «Сонечко», є цілісний розвиток дитини як особистості, забезпечення її фізичного, духовного і соціального благополуччя. Інноваційна діяльність у роботі дошкільного навчального закладу – вимога часу. Однією із інновацій стало використання проектних технологій. Досвід роботи центру, модернізація навчально-виховного процесу засобами психолого-педагогічного проєктування був представлений на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2012». Педагоги центру завжди у творчому пошуку. В центрі працює творча лабораторія з проблеми впровадження психолого-педагогічного проєктування, здійснення цілісного інтегрованого підходу до розвитку і виховання дітей дошкільного віку, якою керує вихователь-методист Михлик Оксана Анатоліївна. Результатом роботи є лабораторії, підготовка та випуск навчально-методичних посібників. На сьогодні в Центрі розвитку дитини «Сонечко» впроваджується проект розвитку центру на 2010-2017 роки. В рамках цього проекту реалізуються такі інтеграційні проекти: використання інформаційних технологій та глобальної мережі інтернет у розвитку дошкільного навчального закладу та впровадження в навчально-виховний процес, результатом якого є підключення до мережі інтернет, створення сайту ДНЗ та використання у роботі з дітьми мультимедійних технологій. Освітній проект «Реалізація завдань базової програми» – це створення розвивального середовища, яке постійно оновлюється і забезпечує реалізацію основних семи ліній розвитку дитини. До послуг дітей Для виконання завдань базового компонента дошкільної освіти в Україні створено студія образотворчої діяльності, логопедичний кабінет, кабінет англійської мови, фізкультурна та музичні зали, фітобар, в якому проводяться фітоінгаляції, аромотерапія, вживання вітамінних напоїв, страв. З дітьми додатково на безоплатній основі працюють вчитель-логопед, практичний психолог, вчитель образотворчого мистецтва, вихователь англійської мови, соціальний педагог. Турбота про здоров'я дитини – найважливіше завдання колективу. Такий девіз проекту школи сприяння здоров'ю «Здорова дитина, щаслива родина». Цей проект передбачає систему фізкультурно-оздоровчих заходів. В Центрі розвитку дитини «Сонечко» створені всі умови для забезпечення здорового способу життя вихованців. Складена система фізкультурно-оздоровчих заходів. Центр розвитку дитини «Сонечко» селища міського типу Драбів входить до мережі шкіл сприяння здоров'ю. У 2003 році педагогічний колектив нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України як учасник всеукраїнського конкурсу. В центрі запроваджено систему виховних заходів по правовому вихованню дітей. Центр розвитку дитини «Сонечко» виступає провідним чинником залучення дітей до національної культури і традицій, створені умови для забезпечення виховання національної свідомості маленької людини. Для кращого результативного опанування знань дітьми діє проект «Ми маленькі українці». На пошук вдосконалення взаємодії сім'ї та дошкільного навчального закладу направлений проект здійснення соціально-педагогічного патронату з сім'ями, діти яких не відвідують дошкільний навчальний заклад. Результатом даного проекту є соціальна адаптація дітей до умов дошкільного закладу, 100% охоплення дітей п'ятирічного віку дошкільною освітою. Задоволення потреб і цікавості дитини до певного виду діяльності, розвиток її природних задатків, здібностей і творчості забезпечується під час гурткової роботи. В центрі працюють гуртки орігамі, юні грації, чарівний голосочок, розмовляємо англійською, мовленнєві витинанки, веселкові бризки та діють гуртки відповідно до профільного направлення групи. Тож поспішають малюки у садочок, ніби в казку, де сонечко дарує їм свою любов, тепло і ласку, де ясним променем своїм торкнеться струн душі дитини, зігріє ґрунт, де проростуть оті малі добра зернини, і дасть для розвитку все те, що тільки замовля дитина, освітить шлях у майбуття для маленької людини.